Ну, по-перше, я хотів би офіційно подякувати тим, хто започаткував програму медіаграмотності в Україні або англійською Media Literacy в фонді. Ну, ініціатива, я так розумію, все-таки виходила і від інституту вашого, да? От Академії української преси, і від Віталія Завніуса, нашого, де він сидить? Віталій, встаньте. І, я б сказав би, дуже велику роль зіграла Лілія Баран. От. Тобто вони принесли фактично, втілили цю програму в фонді, фонд виділив кошти на це. От я хотів би всім подякувати, очевидно, і ЮМедіа, і наших фінських колег, і Інститут журналістики, всіх за те, що це було підтримано. А тепер я перейду до інших речей. Ну от, значить, по-перше, не так багато у фонду «Відродження» було таких успішних ініціатив, які були втілені завдяки співпраці з міністерствами і відомствами різними. Ну, в сфері освіти я хотів би нагадати про деяких з них. Ну, зовнішнє незалежне оцінювання, можливо, ви знаєте, хоча не любить про це говорити ніхто з міністерства, і з центру оцінювання. Ця програма була придумана, принесена в Україну фондом «Відродження». Був знайдений директор ефективний цієї програми Лілія Гриневич, яка зробила пілотний проєкт і потім передала в Міністерство освіти. Тобто втілила разом з міністерством, тоді був Василь Кремінь, а потім Ніколаєнко, вони це втілили. Це, мені здається, єдина системна реформа в Україні, яка взагалі була зроблена за ці роки, от завдяки декрету Ющенка. А на другу ініціативу він не пішов. Ми тоді розвивали ініціативу автономії університетів, яка так і повисла в повітрі. Друге, те, що ефективно, я думаю, у нас вийшло, це не стільки все українське, скільки дуже важлива педагогічна така, в педагогічній площині в сфері освіти програма в Криму – це уроки толерантності. Оце вийшло. Якщо хтось цікавиться взагалі проблемою толерантності, як можна виховувати толерантність, можна звернутися до кримського досвіду. Я теж думаю, що це досить ефективна програма. Крім того, було інше. І от третє, те, що я хотів би виділити, це якраз медіаграмотність. Кілька слів про медіаграмотність і чому фонд «Відродження» це підтримав. Коли я вперше, починав Віталій з Валерієм цю програму, я подивився просто для себе, що таке media literacy. І Здивувався, наскільки це співпадає з ідеями, які підтримує фонд «Відродження», з ідеями демократії. Можливо, ви знаєте, я просто для себе згадаю, що я думав тоді. Ну, розвивається в західному демократичному світі програма Media Literacy. Чому? В чому проблема? Виявляється, що, як описують теоретики, історики цього напряму, до 60-х років, я б навіть сказав, до 68-го, там, 69-го років, ніхто й не думав про таку програму. Ну, що вивчалося? Ну, англієць пише, значить, навчали дітей класичній літературі, скажімо, на основі античної поезії, античної класики і англійських мадригалів. Вони читали Шекспіра і так далі, і так далі. От в 68-му році, коли почався бум або розвиток масової культури і масових комунікацій, коли виникає і пише свою книжку Хабермас про відкритий простір, про публічний простір, коли стає зрозуміло, що в світі є не тільки, скажімо, навчання на традиційних зразках, але сам публічний простір і ті комунікації масової культури, які виникають в 60-ті роки, стають ефективними, на них орієнтуються молоді і самі люди, коли суспільство переживає бум і називається вже суспільством споживання, як критично називали це в Радянському Союзі, і зараз ми вже живемо з вами в суспільстві споживання, коли у вас є кошти, ви йдете в супермаркет і бачите, скільки там товарів є. Да? Для будь-нормальної радянської людини, якої я є, це завжди, я згадую і дивуюся, як це можливо взагалі, да? От. Так от, оця масова культура супроводжується розвитком засобів масової інформації різноманітних. І в них треба орієнтуватися. Виникають ситуації, коли йдеться про маніпуляцію твоєю думкою, твоєю свідомістю. І виявляється, що учні в школах, і не тільки в школах, і студенти вищих навчальних закладів вже починають формувати свою свідомість і свої знання не тільки з класики, там, з підручників, а вони починають орієнтуватися на ті зразки, які розхожі. От. І тоді фіксують потребу, що треба людині дати можливість що зробити? По-перше, навчитися долучатися, да, і розуміти те, що він чує з всіх засобів масової інформації. Я вже не кажу про наш електронний вік, про наш інтернет. Мусить оцінювати, що йому дають інформацію, а значить розвивати критичне мислення, самостійне мислення. І нарешті останнє, те, що пишеться стандартно в вашій літературі по медіаграмотності, ну, в західних підручниках, вміти самому написати меседж, Прийняти участь в цій комунікації так, щоб твій меседж був достатньо об'єктивний, щоб твоє свідоцтво було правдиве, щоб воно або когось могло зачепити. От всі ці функції фактично виконує медіаграмотність. Тобто, ну, саме важливе для нас, і чому фонд «Відродження» це підтримав, це критичне мислення, вміння розбиратися в тому, а яка інформація, яку інформацію отримую, на що слід орієнтуватися. І тут ще один маленький відступ. Колись приїжджала Кондоліза Райс, багато років сюди, була зустріч, я не знаю, журналістів, ви були, можливо, тоді. От таке невеличке коло було людей, там в Українському домі, як зараз пам'ятаю, значить, сіли ми. От, була розмова. І тоді я захоплений тим, що фонд «Відродження» демократії займається. Кажу, от ми боремося за незалежні засоби масової інформації. Вона: стоп, стоп. Що ви маєте на увазі? Хіба бувають незалежні ЗМІ? Я, звісно, бувають. Це об'єктивні, там все. Вона каже, молодий чоловік, тоді я був молодший, так. От, <laughs> вона сказала, що ви знаєте, що повністю незалежних я не знаю засобів інформації. Я не кажу про те, що можна дійсно побудувати око Бога, яке там об'єктивно висвітлює події. Я міг би читати лекцію, що таке інтерпретація в гуманітарних науках і в журналістиці. Но очевидно, що очевидно, будь-яка інформація медіа дає точку зору, яка обмежена, яка не може бути ніколи повністю охоплювати всі події. Вона буде більше істина, менше істина, але вона завжди суб'єктивна. Несе момент суб'єктивності. От. І коли є засоби масової інформації, навіть якщо при великому бажанні, професіоналізмі журналістів, все рівно треба вміти читати поза інформацію або з інших джерел, співставляти, самому робити висновки. Тим більше в наших умовах, коли ми знаємо, що в принципі, ну, можна говорити про відносну свободу слова в Україні, але от є певна якби залежність наших, особливо центральних медіа, від власників, власники залежать в свою чергу від уряду, від політичних сил. А якщо взяти інтернет, то багато блогів, скажімо, які я відкриваю, ну, припустимо, «Українська правда», інколи бувають матеріали упереджені, безумовно, інколи дискусії там абсолютно непрофесійні, просто емоції. Тобто все це вимагає дальшого руху в напрямку того, що називається медіаграмотністю, щоб люди вміли розрізняти, ми з вами вміли розрізняти істину від неправди і так далі, і так далі, і могли орієнтуватися в цьому світі і самі включатися в цей процес. Ну і останнє. Фонд «Відродження» займається відкритим суспільством. У нас ідея відкритого суспільства. Це проста теорія або простий погляд, проста револютивна ідея. Відкрите суспільство – це такий стан нас з вами, людей, коли виникає простір публічний, відкритий, де нам не затикають рота, і в просторі, де сильні раціональні аргументи, як нам жити, що нам робити, можуть бути почуті. От ми зараз живемо в суспільстві, де, скажімо, вибираємо емоційно. То вороги, то демократи, то антидемократи, все, ми боремося там, я не знаю, рвемо нерви. А медіаграмотність все-таки привчає до того, щоб можна було аргументувати. Щоб ми запитали політика, того, хто буде вибирати, скажімо, президенти, а скажи реальну програму свою. Не просто скажи, що ти знищиш ворогів і будеш демократом. А яка твоя програма? Що ти нам обіцяєш? Якщо не обіцяє зменшити пенсійний вік і швидко підняти зарплати, ну, медіаграмотна людина і грамотна людина буде підносити цього скептично. От на цьому я хотів би закінчити, і я не знаю, перераховувати всі проекти, які ми підтримували. Віталій, я не буду, якщо можна, добре, да? Ну, я не знаю, скільки там коштів ми вже виділили на медіаграмотність, достатньо багато сотень тисяч доларів, да?
Мало, ще мало, ще мало.
Чи мало? Все. Значить, це буде все відомо, можна пойти на сайт.
Да.
Значить, я думаю, що ми успішно от її розпочали, підштовхнули. Очевидно, вона буде розвиватися, розвиватися зусиллями академії, зусиллями наших донорів. На наступний рік щось підтримаємо, але небагато. Добре? От на цій оптимістичній ноті я хотів би завершити.
Спасибі. Значить,